За дорученням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського був проведений перший у 2023 році рейд щодо дотримання санітарного стану та правил благоустрою громади. Радник міського голови Марія Мазур спільно з головними спеціалістами відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади проїхалися вулицями та провулками міста. Члени комісії звертали увагу на прилеглі території до підприємств, установ, торгівельних об'єктів та побутового обслуговування.
Було видано низку приписів порушникам санітарного стану з вказанням даного строку на їх усунення, а також попередження про адміністративну відповідальність та накладання штрафу за статтею 152, а це штраф для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень та юридичних осіб від 850 до 1700 гривень.
Марія Мазур, радник міського голови, також поспілкувалася із працівниками комунальної організації «Чиста громада». Комунальники кожного дня виходять на боротьбу із сміттям, прибирають вулиці, парки та сквери міста, аби у будь-яку пору року наш Подільськ був чистим і охайним. Проте деякі несумлінні подільчани не цінують ані їх труд, ані своїх сусідів, тому побутове сміття викидають на узбіччя дороги за декілька метрів від власних домоволодінь. Саме через таких горе-господарів працівникам комунальної організації «Чиста громада» доводиться регулярно боротися з стихійними сміттєзвалищами.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх керівників підприємств, організацій, установ, незалежно від форми господарювання, до усіх підприємців, власників торговельних об'єктів, торгових точок, магазинів, павільйонів, ресторанного та готельного обслуговування, побутового обслуговування наших мешканців. Шановні, зараз зима, тому попереду нас можуть очікувати неприємні сюрпризи відносно несприятливих погодних умов. Це ожеледиця, це намітання снігу та хуртовин. Тому будьте уважні, прибирайте свої прилеглі території від снігу, використовуйте протиожеледні засоби, а також пам'ятайте про те, що ви маєте обслуговувати ваші торгові об'єкти, прилеглі території до них в радіусі до 20 метрів до проїжджої частини, якщо такова є. Якщо такової немає, то до проїжджої частини. Це прибирання снігу та використання протиожеледних засобів.
Тож ми нагадуємо, що члени комісії будуть регулярно проводити перевірки містом та слідкувати, аби мешканці Подільської громади дотримувалися санітарного стану та правил благоустрою. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.